Скільки коштує повечеряти у найдорожчому ресторані Одеси? Гайда глянемо, чим дивує заклад "ІКЕDA". Сирне чи м'ясне плато обійдуться по майже 1000 гривень. Азійські чебуреки до 720 гривень, а порція домашніх вареників приблизно 500 гривень. За салат тут треба викласти від 300 до 1650 гривень. За нігірі від 360 до 1450 гривень. Булочка бао з томленою телятиною коштує 780 гривень, а піца з морепродуктами понад 1600. Місо-суп 850, а рол із королівським крабом 2300. Також тут можна придбати м'ясо, яке готується на відкритому вогні. Ціни вказані не за порцію, а за 100 грамів, якщо що. Найдорожчою стравою в меню є спагетті з лобстером, і коштують вони майже 6 тисяч гривень. Ну а запити цю трапезу можна пляшкою шампанського за 58 тисяч гривень. Загалом вечеря на двох тут обійдеться у середньому у 4-6 тисяч гривень. Але це за умови, якщо ви не будете дуже шикувати.